Ну, які, ну, ну, які виходить кеф? Ну, типу, о два і два, два і
Я не знаю.
Привіт.
три мав бути на Gamer Legion. О, привіт, привіт!
О, привітик.
А, Ніпл, раді бачити.
Даня, А.
Headtr1ck теж тут.
Hello.
Алло, Headtr1ck. Хлопці, вітаю з перемоги! Nice! Це дуже важливо. Давайте, свої емоції. How you feeling? How you feeling?
Е, та все добре насправді. Це була насправді важка гра після нюка. Ну, особисто в мене була не, не дуже успішна гра, я не знаю. В мене. Я відчував, нібито все, ні, типу, все, що я пробив, е, не працювало. Тобто було складно, але потім е, навіть на нюк, на нюк ми могли виграти, тож відчували, що гра буде близькою, і на міражі потрібно було зібратись, що ми і зробили. Також ми їм дали трішки шансів, звісно, але на Інферно дуже ми за кожен раунд боролись, що було дуже важливо для економіки, і потім вже на другій половині, половині засноуболили. Тож, ну, добре, добре. Вони непогана команда, це гарно, що ми їх перемогли зараз.
Так.
А скажи, будь ласка, ти ось а, згадав про першу мапу, ти маєш, ну що там не міг зібратися, ти маєш на увазі, що за стату переймався, що в тебе, типу, на нюці не йшла гра, чи щось е, інше ти на увазі мав?
Ні, тут, тут не в статті діло, тут, тут, наприклад, там був раунд, там, де один із передостанніх, там, де в них вилетів, типу, тип, і ми думали, що це ен ел, а потім вже хтось отримав дамаг, і це був live.
Угу.
І, типу, ми продовжили грати, я там той спот, який мав зайняти раніше, я його пікаю, мене в жаві контролю. Тобто такі таймінги, які тупо проти мене роляли, ну і в деяких моментах нібито я їх не перестрілював, але потім зібрався. Ну, бувають такі ігри, скажімо так.
Ну, загалом ти не відчував, що н- н- там в тебе немає відчуття гри чи чогось такого, тобто по стрільбі все окей було, але от бувають матчі, де не... все йде не так, як хочеться, да?
Ну, буває, да, але я намагаюся це е, надавати стільки комунікацій, скільки я можу, щоб допомагати все одно команді, якщо, наприклад, індивідуальна гра не йде.
Це топчик, топчик.
А Ніпл, а розкажи, будь ласка, що сталося з ноулайвом і як це взагалі вирішувалось, тому що, ну, наскільки ми зрозуміли, а, суперники запросили ноулайв, а, типу, ви вже отримали дамаг і сказали, що це має бути live. Як це взагалі вирішувалося?
Ні, ну це було просто в раунді, вже пройшла половина раунду, там тридцять секунд, і у них вилетів тип на вулиці, е, і вони їх захотіли, типа, ну, переграти раунд, написали, написали ен ел. Ну, ми би переграли раунд, але просто вже, типу, середина раунду, ми побачили, що у нас дамаг, ми навіть не думали про це, просто хотіли дограти і все.
А. А, ну, а була, а була думка все ж таки, ну, все ж таки поставити no life, незважаючи на дамаг? Чи так не можна робити взагалі?
Е, у мене, у мене, да, у мене була, типу, зразу, коли я написав, що дамаг, але потім я поняв, що вже нема сенсу, бо Ну, коротше, там, там це буквально це було, було буквально, типу, за дві секунди.
Да, ну, нас
Я хотів, я хотів написати окей Н Л, але потім вже там Даня пікнув і помер на рампі, там потім ще щось сталося. Ну, коротше.
потрібно було тоді писати, коли помер. ен ел. Але ну, той, той раунд, насправді, він, е, ну, один із, там було багато раундів, які ми могли е, забирати. В деяких моментах вони наводили хаос на карті, і просто ми, ну, в якісь моменти погано комунікували один з одним і там не могли їх прийняти або там не могли виграти клатч, такі деталі. Але ну, близька гра проти сильної команди, такі ігри будуть, коли вони в деяких мікромоментах краще, але на дистанції потрібно реабілітуватися як команда.
сто відсотків погоджуюся. Хлопці, а що сталося на Міражі? Ви вели дванадцять сім, у вас все було так чудово, і потім ви вийшли на додаткові, що там один раунд навіть програли перший. Що там сталося?
Е, ну, там чуть кастома, кастома додали і ніби як дали, дали їм шанс, так сказати. Потім один, один раунд ми зробили кастом, ну, типу, не свої якісь речі.
Кастом, що це таке?
Ну, типу, раунд, який от заколили от на ходу, отак.
А, зрос.
От. Потім ми два рази помилилися, ну, не треба було грати А, тому що вони весь час укріплювали його. От. Потім у нас вже не було економіки, останній раунд я вже не пам'ятаю, що там сталося. А, останній раунд я, <laughs> я чуть клач не взяв, там не повезло.
Хм. А це, да.
Ну там таке, там нас там прибили просто в тому раунді в останньому.
Це, до речі, крутий клатч був. Ти, ну, по камері було не дуже видно, що ти прям розчарувався, ти взагалі якось емоції всередині а, тримаєш. Але що відчував, коли ось майже вдалося, це тут насправді приголомшливий був би клатч чи ейс. Трішки розчарувався, чи таке, забув про це?
Да, да. Ну, типу, я під час цього клатчу, типу, коли вбив Зіг АВП, в мене зразу якось всередині мене, типу, я зразу якось почав нервуватися. У мене такого давно не було. Я не знаю, що, так. Ну, от я рознервувався і через це не був типа на КТ.
А, а, можливо, воно відчувалося.
Але, та, та, відчувалося, відчувалося, ну, сто відсотків.
Да.
А після раунду, та ні, не розстроївся, бо допи ж були, що розстроюватися.
Headtr1ck, ти виграв клатч один в два. А, був задоволений собою. Це, ну, насправді доленосний клатч. Ти його витягнув, а твоя команда перемогла. Відчував задоволення?
На Інферно?
Ні, на Міражі один два ти взяв на Б.
На міражі, коли ти short потім один в один вбив, ще з Фореста.
А, да, да, да. Ну як, це було в моменті, ми грали за атаку, тож е, за атаку інколи складно набирати раунди, тож ну, я, я не подумав, що типу, ми вже виграли, тож просто клатч, який е, ну, потрібно було виграти, щоб комфортніше була економіка і так далі. Але ну, все одно це командна гра, і, звісно, там в деяких моментах потрібно індивідуально гарно себе проявляти, щоб вигравати команди, але ну, от коли Андрій грав клатч, я думав, він його виграє, бо він коли пікав зіг, і типу, ну, відчували, що він дуже гарно відчуває свій момент і приціл, тож я думав, він зараз і КТ пікне і просто дасть в голову зразу, але unlucky.
ті- у тіпа було праве плече, він вбив одразу.
Ну, однак це теж тренування клатчів. Ну, типу, не виграв зараз, виграєш на Рамері, правильно?
Да.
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 <laughs> А, ще стосовно а, кастомних раундів я хотів запитати, я правильно розумію, що у вас є а, якийсь певний стратбук на кожен best of three? Тобто план ви розробляєте до початку гри і потім цього плану, як би це не звучало, притримуєтесь.
М, н- Та, там.
Ну, не зовсім. У нас
А як це працює?
Не зовсім.
є, у нас є структура, ми намагаємось там тренувати свою структуру і потім е, відробляємо її на праках, і потім, ну, на офіційній грі, звісно, граємо так, як ми тренуємося. Але, звісно, е, в КС без якихось своїх індивідуальних е, ідей та моментів складно, тож е, ну, ми стараємось балансувати, щоб е, складніше було грати проти нас, але все одно є ще багато над чим працювати на, на багатьох картах.
А ви підлаштовуєтесь під е, там опонента, якщо він, е, не знаю, ви бачите якісь тригери і намагаєтесь від них відігравати, якщо ви там демки готуєте перед матчем, а не по своїй структурі грати?
Андрій.
<laughs> Ні, ну ми загалом, ми загалом стараємося готуватися до противників.
Окей.
І, е,
Да, ну, у нас є
До, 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 щоб
да.
якісь там тригери.
не багато тексту казати, да.
Та, та, та.
Да.
<laughs> Окей.
Просто без... Готуємось, коротше.
Е, тут ще в чаті питають, Headtr1ck, пам'ятаєш, ти залишався в клатчі на Б-пленті? І ти йшов, і, ну, ми ж просто дивимося гру шістнадцять на дев'ять. Твій суперник ховався в, ну, дарк на Б, як це назвати, в притулу, в секреті.
Да, Дарк.
Да, і ми побачили модельку суперника. Я таки зрозумів, що ти не побачив, і тімейти тобі не підказали. Чи підказали вже надто пізно, чи ніхто не побачив, всі грають чотири на три. Як це було?
Е, там, коли, там в руїнах е, валялась, валялась його е, магазин, який він релоудив, і ну, мені сказали, що типу, його в упорі не буде, він ушов колись на- кудись на дев'яносто. Я, якщо чесно, думав, що він буде сидіти у фанглу на дев'яносто і контролити плент, але він ушов Дарк, і коли я просто розпікав, в мене full фокус був на дев'яносто, і я боковим зіром не, не помітив, а коли мені вже сказали, що він дев'яносто, ну, Дарк, мені сказали цю інфу, то було вже пізно, бо він мене пікнув.
А, ну, це головне, що не вплинуло на Інферно загалом. Ще просять запитати а, Алекс, його flick на сто вісімдесят. Ви бачили? Ви охуїли з цього? Ну, бо ми просто в захваті були.
Да, ну, це дуже насправді важливий клатч був, бо це був раунд за економіку. Я навіть не зрозумів, як він вбив, бо я дивився за іншим. От, але ну, на стрімі я потім подивився, ну, жорстко, жорстко. Це був насправді дуже важливий раунд за економіку нашу.
На, і Алекс його виграв. Насправді він ем ві пі матчу, а йому теж наше вітання передавайте. Ще один момент, ви а, одразу після цієї перемоги просунулися на чотири місця в загальному рейтингу Valve. І зараз в глобальному рейтингу ви на тридцять першому місці, а в регіональному європейському ви на двадцять третьому. Як вам, до речі, така новина?
М.
М.
Норм.
Байдуже?
Ну да.
<laughs> А як так? Ну, просто...
Ну, Valve рейтинг він вирішує тільки посів на ер ем ер. Нам е, це таке, це насправді не супер важлива штука. Там треба.
Ну, в цьому році. Але ж наступного інвайту видаватимуться по цьому рейтингу. На турніри.
Е, так, ну але це ще стільки часу ще пройде.
Ні, ну, зві-, звісно, це важливо нам.
Стільки
А.
Але, ну, зараз, насправді, нам ще потрібно багато праці прикласти, щоб закріпитися в топ тридцять ел те ве стабільно.
часу ще пройде до того.
Mm.
Тож, е, ну, там зараз непонятна ситуація, але загалом ми, ну, не дуже думаємо там о рейтингах і, і так далі, о наших. Але, звісно, добре, коли ми вище, і якщо грати добре, то це автоматично підтягнеться, я думаю.
А, добре, ви не думаєте про рейтинги, а про що думаєте?
Ну, про рейтинги я маю на увазі про наш топ. Ну, думаємо, але не так, що, типа, прям щось, е, специфічно, там все калькулюємо і так далі. Типа, дали топ, топ тридцять, це класно, але, ну, ми розуміємо, що нам, у нас багато праці.
А які, які найбільш важливі пріоритети на найближчий місяць-півтора у вас перед РМРами буде Еліса? Чи будете ви під нього прям готуватися в спробі перемогти, чи просто використовуватиме його як майданчик для підготовки до РМРу?
Я думаю, два в одному. Ми будемо і до нього готуватися, і будемо так само використовувати як майданчик для тренувань перед ер ем ером, щоб ніби як відчути цей вайб плану і бути зразу готовим в Китаї, щоб не входити вже, ну, в ігровий, ніби як в ігрову форму по ходу турніру, отак.
Да, на,
Щоб вже зразу, ну, бути в своїй тарілці, грубо кажучи, в Китаї.
на Елізі насправді будуть непогані команди, тож, е, потрібно подивитись, як ми на лані проти непоганих команд будемо себе проявляти. Тож там для когось це буде перший, там для Essential, наприклад, е, інтернаціональний лан, тож, е, побачимо, як це буде, але, звісно, як і у всіх команд, основний фокус — це ер ем ер.
Да. А буткемп буде перед РМРом? Чи може перед Елісою?
Да, да, планується на, ну, перед турнірами.
А у вас вже був буткемп, чи це буде перший?
Тим составом перший.
Сім состав. Nice! Чекайте, не дочекаєтеся, напевно.
А, так ви взагалі тоді апнулись дуже сильно, без буткемпа, якщо так казати.
<laughs> Ну,
Ну, напевно. <laughs>
потрішки.
<laughs> Ну, крутий КС, крутий КС, мужики.
Да. Ну і питання таке на візу вже е, подалося?
Дякую.
Бо там з візами іноді бувають приколи в
В процесі, в
Е,
Китаї.
процесі.
це в процесі.
Ну, тобто процес вже триває, це, напевно, головне.
Ну так, але коли я з ен ей пі їздив в Китай на турнір, то там, ну, буквально за тиждень видали візу. Потрібно просто багато інформації саме для того, щоб податись там, типу готель, наскільки ти летиш і так далі.
А.
Але, ну, це, це все є.
Добре, добре. А, Сергій, ще якісь питання залишилося?
Та, напевно, ні.
А...
Тільки хотіли сказати, що дуже, як я вже, да, казав, що круто граєте і ну просто приємно спостерігати, що українські колективи все краще і краще себе показують під час такого неприємного часу в нашій країні.
Так, дякую.
Дякую.
А, героям слава!
Слава Україні.
Героям слава!
Та, дуже приємно за вами спостерігати. Значить, у нас залишилася ще одна розвага. Ніпл погодився, щоб йому купили soft squeeze. І...
Опа!
Опа! І він братиме участь.
Сюди.
Headtr1ck, допоможе своєму капітану?
Це що таке? Я не знаю.
А, ну, значить, буде три питання. І, ну, чотири, як хто хоче стати мільйонером, дивився колись?
Да.
Ось такий концепт. Значить, три питання, одна підказка. Тільки я не пам'ятаю, яка там підказка в нас. А, а допомога чату.
Зал.
Да, допомога чату. Ось, якщо відповідаєте, ну, вдвох, напевно, на три питання, то отримаєте по призу.
Можемо <laughs> спробувати.
Може. Добре, давайте.
Добре, добре.
В нас тут якраз є, значить, а, така розвага. Я включаю вам трансляцію, закриваємо чат і зараз це його будете демонструвати свій тімплей?
Добре.
Це ти стрім запустиш десь?
Так, так, так.
Давай.
Так, зараз. Всім видно?
Так, так.
Добре. Це не питання ще. Питання буде о, зараз. І так, питань три. Ну, і десь там по хвилині, по дві. Ну, в принципі, не обмежений час, щоб про це подумати. В чат бажано не дивитися. Він закритий, але, типу, смайликами все одно вам можуть допомагати. Тому бажано. А, ось так.
Добре.
А, всі, всі готові?
Да.
Так. А в нас ще є одна підсказка з чату.
Добре. Є одна... Так, так, так.
Так.
Одна підказка. Ми створюємо...
А мужики втрьох впораємось, нічого, скіни зараз вам виграємо.
Ні, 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 Сергій, я знаю, що ти...
<laughs>
Я знаю, що ти знаєш. Давай не треба. Без цього. І так, перше питання. Куди перейшли гравці Astana Dragons після того, як організація розпалася? В П, Hellraisers, Flipside, Tactics, Dot Team.
Мгм.
Е,
Мгм.
я думаю, в Dat Team, насправді. Ти
Почекай,
Ніпл, що
ще думаєш,
почекай. Я
думаєш ти?
Андрій?
просто якщо зараз неправильно відповімо, то ми вилітаємо і все.
А, все, типа?
Да, сто відсотків. Да.
Да, да, да.
А, тут типа одна. А, понятно.
Та, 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 та. Е, чекай.
Так, ну в Astana Dragons грали хто? Досі вроді грав, да?
Ну, здається. Ну, я, мені, мені ще здається, Едвард там грав. Ще хтось там грав.
Едвард був.
Адрен вроді би там грав.
Да.
Адрен.
Ну там ростер був тоді, е, якщо я правильно пам'ятаю, це Кучер, Адрен, а, цей Ангел, потім Маркелов прийшов, а от хто п'ятий, не пам'ятаю.
Ну, давай, давай тоді Hellraisers. Давай Hellraisers. Є таке відчуття?
Є відчуття, але Dat Team. Я просто не пам'ятаю, хто в Dat Team грав. Я пам'ятаю, що Флемі колись грав ще в Dat Team, вроді би.
Ну, давай Hellraisers. Давай Hellraisers. Тоже думаю, Хре- Hellraiser.
А, і ще буде, ще буде підсказка, якщо правильно відповіли.
На.
Давай.
Ваша кінцева відповідь Hellraisers.
Да.
Так.
Це правильне питання. Ох, Ніпл, врятував, врятував а, цю ситуацію.
Ара.
В Датім насправді грав Блейд, Призрак ще колись там, а потім Флеймін, ось це все там, Бондік.
Угу.
Ну, ось, тому на. Так, е, друге питання тут вже для вас має бути дуже легко. Скільки нової зброї було додан, е, додано в C S G O C S два після виходу гри? Нові ножі не рахуються. А, скільки нової зброї — це, типу, кількість.
Угу.
Десь револьвер, ем пе п'ять ес ді.
Ну,
Точно.
Р- Револьвер, ем пе п'ять. Е, що ще?
Так, мужики, ну треба, треба згадати зараз, ну тут буде не згадати прям погано.
Ну зараз, зараз.
Одну, одну зброю треба зараз згадати сто відсотків ось цю.
<laughs>
<laughs> Блін, я просто знаю, як підказати, але це буде фул. <laughs>
Ні-ні-ні, не треба.
Щас, щас. Не, ну, наш, у нас же є, у нас же є час, ми можемо спішити.
Зрозуміло.
Так.
Да.
Так, почекай. ем пе п'ять, да. Револьвер.
Так, це дві виходить. Є варіант три, чотири, п'ять і шість.
Ну, давайте просто рахувати. Значить, що сто відсотків додали? Що ви там вже називали?
Револьвер і ем пе п'ять ес ді.
Револьвер, ем пе п'ять ес ді. Окей, це сто відсотків є. Що ще?
Е, Давай, може, ми трішки питання по-іншому поставимо. Тобто після один і шість, правильно, Костя, вийшла ось така зброя в C S G O і C S два, вірно?
На, да, да. Ну, це не я це питання робив.
Ось, мужики, може так простіше вам буде.
Да.
Тобто можна аналіз провести, що не було в один і шість, а з'явилось тут, наприклад. <clears throat>
М, Може, ЦЗшка?
А, напевно, ще ем пе п'ять, ем пе дев'ять, так? Ну якщо ж.
Ні, може.
Ні-ні-ні, тобто, ну, м, вона ж вже вийшла з ем пе дев'ять, а що потім додали, виходить, а не на релізі, поняв?
Типа, типа після, після, після релізу.
А, ну ПП Бізон, ПП Бізон точно, його не було в КС один шість.
Ні, так е, після релізу C S G O. В релізі він вроді був, ні?
Але з один шість.
Після релізу саме, да, на релізі, тобто зброя якась була, а потім що додавали вони?
А, після.
М, А, з один і шість це от з чешкою, мені здається, було, да, що я допоміг тобі.
Да.
А, ось третя вже зброя є, думаємо далі.
Тобто, поки що ми нарахували ер вісім,
ем пе п'ять і чешка.
ем пе п'ять і це зет.
ем пе п'ять, ЦЗ.
Окей, що ще? Чого в К...
Ти думаєш, ще щось є?
Ну, я... Я не знаю.
Може, якийсь кулемет, типа М двісті сорок дев'ять був одразу?
А, Негів, ні, а, ну Негів може був зразу.
А М двісті сорок дев'ять. Може, Негів реально?
Да, д- він, він був, ні, М двісті сорок дев'ять точно був, а Негів не знаю.
Та сама безполезна зброя, яка існує в грі з початку її існування, знаєш.
Я просто пам'ятаю, що я грав в Source ще, і там точно був М двісті сорок дев'ять, і він точно був один шість.
Угу.
Да. Ну, Скар був е, за дві сторони.
Був. А емки всі були?
Еска, да.
А, Еска, да.
Це, яка, це супер жорстка підсказка, звісно.
Ой, до речі, а це...
Ну, чотири виходить.
Значить, чотири, четвірка.
це... Да.
Так, чотири.
Чотири.
Ну, це кінцева відповідь, да?
А ви можете, знаєте, як мужики зробити? Пройтись просто по всій зброї, типу пістолети, фармілки, і, то, і може так вам простіше буде трішки.
Ні, чекай, чекай, чекай.
Ну, по пістикам, по ідеї, ви все назвали, да?
Ну, ми ж?
Що, Ревік, Чешка?
Ну, це, це да. Да.
Да.
А що ще є?
Фарми, ем пе п'ять. А ем пе сім вроді було. ем пе сім.
Було.
Юмп був.
Чесно, якщо б я, якщо б я на це питання відповідав років п'ять назад, коли я дивився відео по, по історії КС, то я би точно відповів, а зараз я не знаю.
Ха.
Ну тут точно чотири або п'ять. Типа три і шість неправильні відповіді.
Добре. А по- що по пістолетам? Тільки ЦЗшка.
Це за
І револьвер.
І, і револьвер.
револьвер.
А, ЦЗ револьвер. І все.
Костян прям наводить, почекай, аж а я зараз щось теж заплутався.
А може Юсп? Може Юспа не було спочатку? Бу- був же, був же П
Ні, а П дві тисячі,
А,
дві тисячі.
П дві... А, ні, П дві тисячі, мені здається, був.
якраз ти, да, Юсп, да.
Ні, був П дві тисячі, а Юспа не було. Юспа не було, з- з- вроді би.
Хіба?
Спочатку був П дві тисячі, потім П двісті п'ятдесят, а потім, мабуть, додали Юсп.
Да. Напевно.
Ну добре, давай,
Або він одразу був.
Щось я дивлюсь на...
нехай буде.
Чуєте, я щось дивлюсь на Костяна, і у нього обличчя, наче Юсп був теж відразу.
<laughs> Ну, я не знаю. Ну тут так, ну, така ситуація. чотири, п'ять або шість.
М.
Ну.
Чекайте, не, Негев точно був з самого початку гри? Я просто не роз-, ну, мені здається, не було.
Негів? Ну.
Да, Негев.
Блін, чомусь мені здається, що був.
Коротше, давайте, може, краще, це таке питання, може зараз правда. Давай, давай підказку, давай підказку.
О, то давай, давай. Я думаю, чатик буде задоволений.
І вже, ну, це просто тут таке, п'ятдесят на п'ятдесят, ми точно не знаємо.
Давай, давай.
В принципі, так. Так, опитування. А, шановні, у вас є одна хвилина для того, щоб допомогти пану Ніплу.
Тут ще...
О, зараз тільки перестворю. Пану Ніплу і Headtr1ck відповісти на це питання.
Зараз буде шанс на шанс, останнє питання.
Тут ще такий офтоп, що бувало частенько, що чат неправильно підказував.
Ну, не прям частенько, але іноді бувало. Іноді траплялося.
Бувало, бувало.
Да, да, да. Шановні, допоможіть, допоможіть нашим шановним гостям відповісти на це питання.
Ну, всі,
Костя, а можна побачити?
Мені здається, це те саме...
всі за це.
Мені здається, те, це, те саме питання, яке може бути... Ну, воно може неправильно допомогти.
Ну, може. Ну, але ну, така перевага.
Ще занадто перевага на...
Ну дивись, всі, всі за п'ять. Всі за п'ять.
А можна дізнатися, за що стерео проголосував, будь ласка?
<laughs> Він сто відсотків знає. Ну,
Ну що, тоді п'ять вибираємо, да?
М, Ну да, го опять.
О, п'ять.
ст- е, точно? Думаєте, чат не помиляється?
Ну, ми, ми довіряємо. Ми довіряємо.
А, добре, це правильна відповідь. Вітаємо вас. Два з трьох питань вже пройдено. І залишився останній.
А яка зброя, Костян?
Що яка зброя?
Висна.
А, значить, ю ес пі, С З, Р вісім, М П п'ять і Silencer.
Я, яку останню не назвали? Ага.
Да, да.
Юспік виходить, да.
На Юспіка, да, Юспіка не було. Ось такі справи. Так, добре, останнє питання. І, до речі, воно про дуже старий турнір. Я не знаю, як ви на нього відповідатиме. А, але на якому з цих мейджорів не було мапи Cobblestone? Що ж? DreamHack Winter чотирнадцять, E S L Katowice п'ятнадцять, Кьольн чотирнадцять або DreamHack Winter дві тисячі тринадцятого року.
У нас ша. Коротше, у нас двадцять п'ять відсотків на те, що ми правильно відповімо.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Ну тут, да.
А,
Я, якщо не знаєш,
Ой, да.
Ну,
треба рандомити. З одного боку.
слухай, слух, слухайте, а Cobblestone відразу був в грі? Я не пам'ятаю.
а от я теж просто думав, мені здається, ні.
Мені теж здається, що ні.
Мені теж здається, що ні.
Тобто, тут можна Вінтер, да? Е- теоретично відповісти.
Да, Сергій, дуже дякую, що ти в нас третій
Та.
Да ні, я, я, я ж сам не знаю, Костя, я просто задаю питання, які наводять наших учасників, розумієш?
гість тут на Soft Swiss Quiz. А, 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 ось, а на що ж вони наводять наших учасників?
Так, е, е, розум-, Андрій сам відповів, що він теж задумується над тим, чи було воно на DreamHack Winter тринадцять.
Ні, ні, він, він замислився після того, як ти це питання задав.
Ні, я я ще до цього думав.
Ні,
Да,
І я
бачиш, да.
да.
думав, і я думав теж.
Що ж, ладно.
Ось, ось. Я просто підвів, розумієш?
<laughs> Ну що, DreamHack тоді? Що тут?
Ні, чекай, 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 чекай. Давай. Е... Ні, ну ладно, в принципі, що тут думати?
Що тут думати?
Да, давай, давай. п'ятдесят на п'ятдесят.
DreamHack, DreamHack.
Давай, да.
Який DreamHack?
тринадцять, тринадцять.
Е, де, де?
тринадцятий, не чотирнадцятий?
Ні.
Не, точно не?
Точно.
Байтер хренов. Да це тринадцятий, походу.
А, вітаємо наших переможців, вітаємо Headtr1ck і Ніпла.
Yes.
Перемогли C C T, перемогли Soft Swiss Quiz.
Найс.
Nice. А це, це чемпіони. Ну, три питання, шановні. Причому, ну, складні питання. Я не впевнений, що навіть сам від, відповів би на них.
Насправді, да.
Костя, знаєш, як можна було покращити це питання? Додати е, мейджори. Коли зник Cobblestone, мужики? Десь в сімнадцятому, шістнадцятому році?
На Кракові, здається, ще був, вроді.
От можна було різні роки просто поставити, починаючи від тринадцятого там і до сімнадцятого, умовно, коли він там зник. І ось таким чином було б складніше, мені здається.
Ну, це, скажімо, не я готую ці питання, тому ММХу ми про це а, розкажемо. Ну, добре, шановні, я тоді з вами зв'яжуся і скину вам ваші призи переможців.
А давай, е, ну мій, мій, мій скін можеш кидати Чумаку той, що купив.
А, чуваку що купив? Добре.
Чумаку, Чумак, нік.
А, Чумак, Чумак його нікнейм. Добре, я тоді запишу і обов'язково скину йому твій скін.
А що за скини?
А там якийсь, я сам не знаю. Куплю щось, <laughs> куплю щось для вас. <laughs> Обов'язково. А, да.
Чуваку.
Ну, а, ну, ну, просто людина витратила сто сорок тисяч балів канала, а, щоб, значить, ви взяли участь ось в цьому конкурсі.
Ну, давайте я теж комусь е, подарю.
Кому?
Хто в тебе, хто в тебе такий активний дуже в чаті?
Активний, то не, не знаю, багато. Давайте, шановні.
Вон Харківський є.
О, Харків, харківський є, він активний.
І всі я пишуть. <laughs>
Там навіть є е, якийсь е, Інай, і у нього перше повідомлення написав я. <laughs> Самий активний.
Ну, харківський насправді активний глядач. Ось е, Петрік теж написав. Я. Ну, він не дуже активний, він бреше.
Ну, от Харківський тебе відстежує з двадцять першого року. Можна, я думаю, Харківському.
На.
Давай Харківському.
А, добре, добре.
Тоді мій скін.
Тоді, харківський чумак, ви отримаєте скіни, котрі для вас виграли чемпіони C C T Series десять. А <clears throat> що, хлопці, хочете сказати на кінець нашим глядачам?
Дякую за підтримку. Будемо намагатись покращувати нашу гру і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
А, дякую, все, відпочивайте, ви на це заслуговуєте.
Героям слава.
Дякую.
Все, дякую, па-па.
Все, пока-пока.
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 А